Володимир Вовк – член новоствореної партії «Правий сектор». Він – той самий чоловік, який чотирнадцятого березня заблокував запасний вихід з сесійної зали міської ради. Тоді мер Олександр Мамай відмовився проводити сесію, доки пан Вовк не піде.
Він е, підійшов до мене з охоронцем. Охоронець схопив мене за руки, а той е, Олександр Федорович ударив мене ногою в пах. Ну, не попав, трошки він так більше по животу пройшовся, але удар був відчутний.
Я думаю, ви самі розумієте, що не дарма в народі кажуть, можливо, що найкраща оборона – це щось сказати або першим щось діяти.
Одразу після сутички пан Володимир написав заяву до міліції про застосування проти нього сили. Натомість очільник міста на прес-конференції спростував те, що бив Вовка, і заявив, що цілив по сумці активіста.
Що він стояв за моєю спиною, інше, що в нього була дуже велика спортивна сумка. Я не знав, що в тій сумці. Чесно вам кажу, я не знав. Тому декілька разів я пихнув цю сумку, і потім в кінці я її з усієї сили вдарив ту сумку. Мене цікавило, що там. Ну як можна прийти, стати за спиною міського голови із отакою сумкою?
Це смішно те, що він там видумує про сумку. Спочатку він взагалі казав, що він мене нікуди не бив, коротше, я вдарив його я. Але коли він розібрався з показами людей, те, що там вони наказали міліції або ще щось, він, він прийшов, вирішив придумати цю історію. Про те, що в мене була якась сумка там така страшна, що в ній там щось таке страшне було видко йому.
Як зазначає представник правого сектору, він та його колеги блокували виходи із зали не для того, щоб мер провів сесію. Володимир Вовк підкреслює, вона все одно б не відбулася, не вистачало депутатів. Метою акції було змусити міського голову поспілкуватися з представниками громади. Врешті-решт діалогу так і не відбулося. Мер залишив залу під вартою. А наступного тижня зібрав депутатів і з четвертого разу провів сесію. Цього разу входи блокували вже інші люди. Пан Мамай назвав їх друзями депутатів. У Володимира Вовка інша думка.
Він е, діє за зразком свого старшого брата, так сказати, Януковича, який відчув свою повну, скажімо так, ну, волю, що він хоче, то він робить. Тобто він наймає тітушок, так само, як і Янукович.
Активіст переконаний, це дозволило меру та народним обранцям під час сесії затвердити кілька, як він каже, незаконних рішень.
Дуже спірне питання, там виділялася земля десь на Юрівці, наскільки я пам'ятаю, коротше, виділялася земля його цим мордоворотам, які стояли з ним під кафе чи щось там таке. Тобто вони, ну, вони напрасно там стояли, просто проще кажучи. Тобто і напрасно вони його захищали, і напрасно билися з людьми. Тобто вони чекали саме цієї шматка землі свого. То якусь діяльність місцева Одеса.
Володимир Вовк каже, його заява досі розглядається правоохоронцями. Він зробив медичну експертизу стосовно побиття і сподівається на позитивний результат.
У нас, ви розумієте,
Однак ще більше він сподівається на те, що між мером міста та полтавцями таки буде конструктивний діалог.